Яким було ваше дитинство?
Безтурботним.
Які б традиції з дитинства сімейні ви б хотіли повернути зараз? Які вам найбільше запам'ятались?
Праця. Батьки постійно е, давали завдання, які потрібно було зробити після завершення навчального процесу. Е, ну, в той період батьки ж працювали, досить важко працювали, мати на ланці. Фактично цілий день сапала буряки, там, кукурудзу, ну, все, що рільнича бригада робила, те і вона. Ну, і, звичайно, на плечі лягало прийти додому, в обов'язковому порядочку вибрати там попіл, погодувати поросяток, корова, ну і так далі, так далі, так далі. А ще ж хотілося і побігти у футбол пограти. А тоді пограв у футбол, прибігаєш, а щось недороблено. І починаються проблеми.
З чого розпочалася ваша успішна трудова діяльність?
З призначення на роботу. Після закінчення на той час Кіровоградського державного інституту імені, ну не буду говорити, російського поета, зараз це Центрально-Український педагогічний університет імені Володимира Винниченка. І прибув на Канівщину, був призначений у село Литвинець, в якому і пропрацював уже не один десяток років. Ну, а потім так трапилися життєві обставини. Повернувся у своє рідне село, село Драбівці, і вже продовжую тут свою трудову діяльність.
А, а чи отримували ви якісь нагороди? Які саме? І яка для вас є найвизначнішою, найголовнішою у вашому житті?
Нагород, ну як сказати, нагород багато, різних. Фактично, якщо брати педагогічну діяльність, то це і звання можна вважати, і був і або є учитель-методист, керівник гуртка методист, відмінник освіти України, що там, грамоти міністерства також є. Ну і в дві тисячі одинадцятому році був нагороджений премією Верховної Ради України педагогічним працівникам. З цією нагородою пов'язана така також цікава історія.
Саме у цьому році, дві тисячі одинадцятому, вперше лауреати цієї премії отримували знаки. Ну і так трапилося, що я був перший у списку, і можна вважати, що отримав цей знак під номером один в Україні. А інші нагороди, ну, знову ж таки, все, все то в результаті праці наполегливої, звичайно. Пам'ятною є і відзнака, коли став лауреатом всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості», ну і, звичайно, інші. Дуже приємно, приємні учнівські нагороди, коли мої учні продовжують мої починання і також займають, досягають певних висот у своїй і навчальній діяльності, ну і в пошуковій діяльності. В процесі пошуково-дослідницької роботи е, має багато е, цікавих е, раритетів, які е, дозволяють зануритися в історію. Ось, наприклад, одна фотографія – це із е, сімейного родового архіву Яків Олександрович Дробот, людина, яка у період Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, будучи головою колгоспу у сусідньому селі Великий Хутір, робила все для того, щоб врятувати жителів цього села від негативних наслідків цього Голодомору. На превеликий жаль, загинув у період радянсько-німецької війни. На сьогодні Вікторія Трофіменко, українська кінорежисерка, мала таке бажання відзняти художню кінострічку про його життя. Отримала і ця кінострічка назву «Яків». Було знято навіть тизер, але, на превеликий жаль, в подальшому у фінансуванні Вікторії Трофіменко було відмовлено, і тому фільм не знятий. Ось ця фотографія, фактично по ній Вікторія Трофіменко підбирала собі головного чоловічого героя до цього фільму «Яків». Цікавим раритетом у своїй пошуково-дослідницькій роботі вважаю ось цю тарілку із маєтку родини нащадків видатного українського педагога Константина Дмитровича Ушинського. Ця тарілка належала родині його доньки Ольги Константиновни Суковкіні.
Михайло Акінфійович Суковкін – це один із лідерів української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. На початковому етапі цієї революції відігравав надзвичайно велику роль. На превеликий жаль, пізніше у процесі поглиблення цієї української революції він відійшов від неї. Як Михайло Сергійович Грушевський говорив, що Михайло Акінфійович був занадто проросійським для українських діячів і занадто українським для російських діячів. Ну і потім змушений був Михайло Акінфійович разом із своєю дружиною Ольгою виїхати за кордон, проживали вони у Франції, а у тому населеному пункті, де вони жили фактично із тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, залишився от такий раритет від їхнього життя та діяльності, який випадково потрапив мені до рук, і тепер я можу ним ділитися із своїми учнями.